Унікальність проєкту «Агрокебети» в тому, що ви можете ті знання, які ви отримали, безпосередньо вкласти в свою майбутню кар'єру, яка буде реалізована в агросекторі. Крім того, ми ж закликаємо студентів не тільки аграрних вищих закладів, ми закликаємо до цього студентів, які навчаються і в інших навчальних закладах. Тобто, якщо ви вже почали свою кар'єру з навчання там, на майбутнього, може економіста, може на фінансиста, може юриста, може там якась спеціалізована інженерна у вас спеціалізація. Повірте мені, коли ви перейдете в аграрний сектор, це дасть вам в рази більше кумулятивний ефект. Ви зможете бути дуже потрібним аграрному сектору через те, що у вас буде унікальна комбінація знань. Це можливість отримати найкращі знання і найкращих фахівців, з якими ти будеш працювати, тобто твоїх т'юторів. Бо якщо ви дивилися, або якщо ви подивитеся на сайті чи на фейсбук-сторінці тих менторів, які безпосередньо будуть проводити навчання, ви зрозумієте, що це зірки аграрного менеджменту нашої країни, що це зірки аграрних компаній. Вони дуже шановані, вони дуже досвідчені, вони розуміють справу, як вона є, вони розуміють, як зробити її правильно і прибутково. Компанії, які працюють, або фермери, які працюють в аграрному секторі, повірте мені, це доволі заможні як компанії, так і фермери. Це є дуже прибуткова справа, якщо ти робиш її досвідчено, якщо ти розбираєшся в тому, як робити не тільки саме безпосередньо аграрні роботи, але також розумієшся на тому, що є трейдинг, що є логістика, як вирішити транспортні задачі, які інновації існують в галузі агро плюс ай ті, тобто технології, які обслуговують аграрний сектор, але реалізовані з допомогою комп'ютерної складової і бази даних або data rooms, в яких оброблюються ці дані. Тобто треба ще слідкувати за інноваціями, які притаманні зараз розвитку аграрного сектору. Переглядайте нашу фейсбук-сторінку, ми дуже вас гостинно запрошуємо. Тож до скорої зустрічі і welcome to аграрний менеджмент.